Чувак,
Це
це не я. Я п'ятдесят років, мені налито проблеми.
Друзі, будемо зараз починати. Типу, я буду трошки розказувати про кожну з цих робіт. Буду розповідати про цей проєкт «Поріг», який насправді досить непростий для мене вийшов. Я розкажу сьогодні чому. Дуже дякую, що ви всі сьогодні прийшли. Для мене це надзвичайно приємно, що ви прийшли подивитися на цей проєкт, розділити зі мною, бо проєкт реально дуже непростий, про дуже непрості емоції. Хоча якщо, я знаю, якщо заходити в зал і оглянутися, подивитися, то воно все таке веселе виглядає, прикольне, такі кольорові роботи, вони такі радісні, але насправді там зашито досить багато складних емоцій, багато з яких я пропустила через себе. І як народився цей проект? Він народився зимою, цієї зими в Кракові. Тому, до речі, такі маленькі роботи, не характерний для мене формат, тому що я їх всіх робила на резиденції, і мені треба було якось їх перевозити. Ось цей проект вже два рази виставлявся в Кракові, і нарешті я його привезла до Львова. Хоткевич запросили, сказали, а давай, побачили на Фейсбуці фотки з Кракова, а давайте виставимо його тут у нас. Ось, і проект я малювала на резиденції, і потрібно було попрацювати з темою міграції і втрати дому. Ось, а в мене, власне, такого досвіду, як втрати дому, немає, тому що з початком повномасштабної я вирішила не виїжджати з України, залишитися тут. Якраз, власне, от з Зоряною ми приєдналися до Лікарів без кордонів, дев'ять місяців там фігачили в них і працювали. Ось, і я вирішила бути тут в Україні, наскільки це можливо, бо Львів, типу, досить безпечний, тут було окей. І приїхавши до Кракова, типу, я почала спочатку шукати переселенців, тобто людей, які виїхали, з якими можна поговорити, дізнатися їхні історії, типу, і зрозуміти, що таке втрата дому. Для мене, насправді, це питання дуже болюче. Я пам'ятаю цей ранок, коли почалася повномасштабка, мені в сьомій ранку подзвонила мама і каже, почалась війна, і я почала дуже наспіх збирати сумку. І я ту сумку збирала, напевно, години три, бо в мене почалася якась дика панічна атака, просто якийсь капець. І в результаті я якоїсь такої хрені туди наклала непотрібної, а то, що треба, не взяла. Якісь футболки на зміну, на зміну білизна, а я набрала якихось пальників, спальників, казанків, якоїсь такої фігні, щоб в підвалі десь там щось готувати. Забрала кота і переїхала жити до мами і до сестри. Ось, і я думала, що, блін, а може я вже не вернусь до свого дому, і це було відчуття насправді дуже страшне. Ось, і в Кракові хости, типу резиденції, це була фундація Відовіськ Масових, це, до речі, теж вихідці з України, і вони сказали: слухай, Олена, є такий класний портал сучасної українсько-польської поезії, який називається «Посестри», і там є дуже багато поезії, пов'язаних, власне, з війною і з міграцією. Надихнися тим. І я коли залізла в «Посестри», я не змогла звідти вилізти, наскільки, наскільки я там багато накопала для себе цікавих тем.
І багато з цих поезій, як ви бачите, що кожна картина має е, текст поезії з собою. Це, власне, то, звідки я брала інспірацію. Тобто це не є е, прямою ілюстрацією, це є швидше таким натяком. І оце, власне, мій текст. От тексти дуже важливі, в текстах дев'яносто відсотків всього мистецького змісту до кожної роботи. От, і зараз я вам трошки розкажу про кожну з них, але я не буду повторювати текст, який написаний тут. Я радше розкажу якісь історії поза кадром, тобто як цей проект створювався і типу, як ці роботи народжувалися. Оцей цикл а, особисто мені найближчий, бо він називається «Вина, сором, мовчання». А, коли почалась війна, а, то потихеньку, помаленьку, в час вільний від волонтерки якоїсь адської праці, я побачила, що починає потрошечки а, сипатися тіло. І не тільки в мене, а багато в кого. І в мене в тілі з'явилися болі. І коли я почала над цим працювати, ну, лікарі, звичайно, сказали, що там все ок, але а, я зрозуміла, що багато з цих болей і місць, які мене болять, вони пов'язані з певними емоціями. І, типу, будучи, то я практикую mindfulness медитацію, і, власне, в цих медитаціях мені вдалося дослідити, що відчуття вини лежить в мене в плечах. І, мабуть, перше, перший раз воно з'явилося, коли а, ховали мою бабцю, і на похороні я дивилася на неї, і мене просто пронизав такий дуже сильний біль в плечах, і це було це відчуття вини, що померла моя близька, дуже рідна мені людина, ми були дуже близькі з нею, і я не можу нічого зробити, я не можу ніяк її врятувати. Ось, а в щелепі зберігається злість. Коли почалась війна, десь, напевно, через півроку після вини, мені заклинило щелепу. І я почала думати, що це, бляха, таке, в мене ніколи не було проблеми з щелепою. У мене почалась така біль, що я не могла широко відкрити рот. І потім я зрозуміла, що це ненависть. І я ніколи не думала, що я можу ненавидіти когось настільки сильно, як ненавидіти їх. І е, ця штука, вона залишилась. Ось, і от, власне, тут я намагалася зобразити цей момент. І відчуття сорому – це коліно. Типу, відчуття сорому за те, що десь не доробив, десь не досказав, десь недостатньо, а десь ти тут, а вони там, а ти вдома з котиком, з песиком, печеш пироги, ходиш в кафе, живеш своє нормальне найкраще життя, відкриваєш виставки, запрошуєш друзів. І це відчуття сорому, воно досить сильно присутнє.
Ця картина народилася, вона називається «Живіт», і вона про такий, таку систему блоків, яка, які стягує це все докупи. Плечі йдуть вперед, в бажанні захистити себе, в бажанні сховатися, живіт іде якось туди, і воно все якось тебе отак от скрючує і перекособочує. У мене є такий друг, з яким ми дружимо років двадцять, він такий масажист, остеопат, реабілітолог Діма. І Діму зараз поставили е, директором центру для військових реабілітаційного, і він займається такими дуже складними випадками, але я до нього деколи приходжу, коли, власне, переклинює тіло. І лежу я якось в Діми на масажному столі, а він каже: слухай, у тебе діафрагма зажата. Я така: діафрагма, а що це таке, а де воно, <laughs> чого воно зажимається? Він каже: слухай, там якась емоція в тебе є, і типу, подумай про те, що там таке в тебе може бути. І, власне, типу, я зрозуміла, що це таке дуже велике напруження, яке от, власне, в тілі все зв'язано, плечі зв'язані з животом, і воно якось отак от, так от хотілося це зобразити. А, картина а, в момент травми виникла інша. А, Тут е, є така відсилка до психотерапії і психотерапії травми. Тобто я сама цю штуку проходила, я дуже багато працюю з травмою в своїй творчості і е, читала один раз книгу е, Юдіт Герман «Trauma and Recovery». Це дуже крута теоретична книга, власне, по терапії травм і як з ними працювати. І там був описаний такий момент, що в момент травми, а травма – це дуже сильне навантаження на організм і психіку, яке перевищує компенсаторні сили нашого організму. Тобто це щось таке too much. Тобто, якщо там, наприклад, ти їдеш на машині і якийсь бик там просто на тебе накричав, ти такий, та пішов він, і, і все. І, і тобі травми там не буде. А якщо стається щось, що для тебе є занадто сильним, то може виникнути травма. І в момент травми, як пише Юдіт Герман, психіка розділяється на дві половинки. Одна це було до, друга це було після, і їх треба в процесі терапії їх треба якось об'єднати, їх треба якось знов звести в одне ціле. Ось, і, власне, тут я намагалася розділити оце розділення психіки, показати через образ пустого дзеркала, з якого випускають змії. І ноги – це як той символ того, що та частинка, яка розділена, яка була до, вона вже пішла, вона десь в минулому, тобто людина вже змінилася, і зараз треба якось інтегрувати те, що є. А, хай буде слово твоє так, так, ні, ні. Це картина про а, силу слова, про те, що варто завжди дотримуватися такої гігієни слова, як говорити правду, як говорити чітко, говорити по суті, говорити те, що потрібне, говорити... А, оце фраза з Біблії «Хай слово твоє буде так, так, ні, ні». Тобто а, екологічно ставитись до своїх слів і до того, що виходить з нашого рота, не засмічувати простір непотрібним, уникати токсичності.
А картина «Жінка, що пече хліб» е, насправді теж народилася в Діми остеопата на масажному кабінеті. Ось, ми з ним працювали якось, і я йому почала жалітися. Кажу: Діма, слухай, що сили нема, я щось так втомлююся, типу, більше, ніж колись. Типу, а він каже: слухай, а як багато в тебе зустрічей? Ти ж публічна людина, ходиш, в тебе виставки, ти, напевно, дуже багато всього віддаєш людям. Я кажу: ну, не знаю, не більше, ніж інші, типу, а що? А він каже: дивись, а в тебе є, от уяви собі, в тебе є певна кількість борошна зранку, і ти печеш хлібчик. І ти печеш кожен день однаковий хлібчик певного розміру. І ти не можеш спекти більший, ти не можеш спекти менший, ти печеш от такий певного розміру, такий характерний для себе хлібчик. І ти, тобі всі дзвонять: Олена, то, цього, а ну поможи, приїдь, розкажи, йдемо на каву. І ти той хлібчик всім роздаєш. Тому кусочок, тому кусочок, тому кусочок. І до вечора ти голодна. Ось. І я зрозуміла, що, блін, і кажу: Діма, що ж робити? І, а він каже: дивись, більший хлібчик ти не спечеш. Типу, unreal. В тебе природою закладений певний розмір твого хлібчика. Єдине, що ти можеш зробити, це трошки менше його роздавати. І я тоді почала дуже сильно думати над цим е, аспектом такої певної економії енергії, щоб щось залишати все-таки собі і не роздавати все, бо ж від широкої душі хочеться. Ось, картина «Два роки війни» присвячена трагедії на Каховському водосховищі. Мене тоді дуже сильно зачепила, мене дуже сильно зачепила ця трагедія, і тут ми бачимо воду з кров'ю навколо ліжка, і ліжко а, пусте, і під ліжком лежать камені. Це як образ того, що коли людина виїжджає зі свого дому, полишає свій дім, жодне з чужих ліжок, яке не є її домом, не буде їй м'яке і застелене. Вони всі ці ліжка будуть їй якісь непокійні, такі як вдома. І картина «Нитки шовку всередині моїх думок», вона присвячена мому суму за друзями, близькими, які загинули на війні. На жаль, у мене їх багато, я думаю, як і в кожного з нас. І типу, сум за цими людьми неймовірний, який пов'язаний, переплетений знову ж таки з відчуттям вини, з відчуттям сорому, і з відчуттям того, от, наприклад, у мене був друг, був, бо він загинув під Авдіївкою, і він мені дзвонив три рази. Олена, я у Львові, давай зустрінемось, давай зустрінемось, ходи на каву, ходи на каву. У мене часу не було, ж хлібчик бережем. І через кілька тижнів він загинув, і ми так і не побачились. І я досі несу в собі оцей жаль, що я не змогла кинути все і виділити час і попрощатися з цією людиною. Ось, і цей е, червоний стільчик показує оцю біль, типу, і ці мої думки, як я думаю про цих людей, і пусте місце.
А далі, напевно, ця картина «Хімічний спокій», вона для мене особисто є ключовою в цій виставці, бо вона показує частину моєї особистої історії, про яку мені колись було дуже соромно розповідати, але зараз вже ні. Хімічний спокій – це ця картина присвячується людям, які у зв'язку з війною і у зв'язку з своєю власною внутрішньою війною, про яку ніхто не знає, повинні вживати певні препарати, лікуватися, мають розлади психічні, і зараз це настільки поширена штука, мало дуже хто про це говорить, але коли ми спілкуємося з близькими друзями і ми можемо один один одному про це говорити, то я розумію, що, напевно, сімдесят відсотків людей з мого оточення вживають або антидепресанти, або транквілізатори, або чимось собі допомагають. Всі знають, що таке гідазепам, і це дуже страшно. І на цій картині ми бачимо гори, на яких дзвенять дзвони. Вони дзвенять голосно, вони гудуть, вони тобі кажуть: слухай, це жесть, це просто жах. Типу, це лунає такий е, дуже тяжкий клич. І посередині ми бачимо озеро, начебто спокійне, заповнене таблетками, начебто це озеро спокою посеред цього всього жаху, але в ньому палає вогонь в човні. І тут немає спокою теж. І оце про відчуття цієї внутрішньої розгубленості, коли ти губишся в лабіринті самого себе і не можеш знайти в собі того, кого ти був до цієї травми. І вона для мене дуже близька, насправді, ця робота. Ці маленькі, Архангел крові народився як бажання зробити такий законект, таке якесь об'єднання зі своїм захисником, ангелом. І я розумію, що якщо би я уявляла свого ангела, який він є, оцей мій ангел-охоронець, який мені дався при народженні, то він не буде такий білий, пухнастий, з квіточками, з цим райський, такий пухкенький ангелятка. Він буде такий трохи з кров'ю, він буде такий трошки агресивний, він буде трошки збентежений, він буде трохи сумний, але він буде мені дуже рідний. І картина «Моя самотність», вона взагалі народилася в Фінляндії, просто я вирішила, що вона дуже пасує до цього проекту. І тут я зобразила таку бабку. І колись е, був, був певний період в моєму житті, коли я була самотня, відчувала, що я самотня, і я була тоді в Фінляндії місяць на резиденції і жила сама в будинку посеред лісу. І там ця самотність відчувалася ще в десять разів, бо я була цілий місяць весь час одна. І я собі уявила, що ця самотність – це така бабка, яка сидить в мене на плечах. І вона сидить, її треба нести. І бабка така досить важкенька. І ця бабка, вона намагається насправді мене оберегти, бо ця бабка, це вона якась з минулих життів, з минулих поколінь, якась родова травма, чи що це таке може бути. Але ця бабка, вона каже весь час: слухай, не йди до людей, то, то все погане, вони тебе образять, ну, вони не, не, Не йди туди, не чіпай, давай краще посидимо вдома, тут буде точно безпечно, точно, от я тебе захищу, от я знаю, от повір мені, послухай мене. І якось була така в мене якась глибока медитація, коли я собі уявила, що я бабці цій дякую, кажу, слухай, ти проробила колосальну роботу, ти крута, ти класна, ти мене від чогось захистила, мабуть, я тобі дуже вдячна, я тобі вклоняюсь, я тебе спускаю з себе. І коли я це зробила, ця бабка перетворилася на таку маленьку дівчинку з надувними шариками і побігла собі кудись в поле волошки збирати. Ось, і картина «Камінь», вона, вона теж народилася в Фінляндії, і це про е, свідчення і слухання. Бо, типу, з часів спочатку повномасштабки ми всі є живими свідками, ми постійно е, слухаємо, дивимось і ми свідчимо про те, що зараз відбувається. Ось, а картина е, «Модус операнді», е, це як в перекладі «спосіб дії», народилася, типу, <laughs> теж з такого, з такого моменту. Вона щось трошки має певний конект з цією картиною про хлібчик, бо вона теж про оберігання свого внутрішнього спокою. І була така історія, якось я поїхала в Карпати на вісім днів на мистецьку резиденцію ем це шість, і в мене було цілий будинок для мене. Єдиною умовою мені треба було дбати про їхнього кота і годувати, що тільки в радість мені було. І я думаю, блін, я буду вісім днів сама в будинку в Карпатах, я буду палити камін, читати наукову фантастику, малювати, робити йогу зранку. Офігеть, оце щастя, оце падлончик. І коли я тільки приїхала туди, почався просто капець, тому що мені почали дзвонити всі люди з мого минулого, яким я там нібито щось заборгувала, і всі, всі накинулись на мене і, і почали виставляти якісь претензії, якісь образи, сваритися. І на другий день я така, господи, що мені з вами всіма робити? Я не стягую вас всіх. І я попросила простір, о, великий всемогутній всесвіт, поможи мені якось від них всіх відкараскатися, бо я приїхала відпочити і, і годувати кота, а не розбиратися з ними всіма. І пішла гуляти, вийшла до річки, там такий біля резиденції є такий потік шандровець, і дивлюся, лавка стоїть, а на лавці лежить шампур такий від, від шашлика. І я така, оба, це є священний меч, яким цих всіх тварій енергетичних, токсичних треба просто від себе відрубати. І тут, власне, я уявила, як я оцим священним мечем рубаю цих тварій, і тут є яйця як символ такої е, життєвої енергії, яку треба берегти, леліяти отої своєї, оцей от синонім до цього хлібчика, яке берегти і не, не віддавати, особливо тим, хто не вартує взагалі нічого. Картина «Неможливість роздвоїтися» теж має таку свою е, сестричку. Оце оцей триптих, три круглі картини, це про те, що е, багато всього.
Багато всього і не встигаєш, і дуже напряжно, і важко, і е, час пришвидшується, робота збільшується. Ми працюємо зараз не тільки фізично. Наприклад, в мене зараз е, помалювати сісти – це розкіш, тому що є настільки багато роботи е, в соцмережах, над сайтом, з документацією, що з мотиваційними заявками на всякі проекти, що я не встигаю. І неможливість роздвоїтись – це, власне, про це, що ти не можеш бути в кількох місцях і мусиш от, от якось вигрібати. А картина «Щось прийде, війна чи кохання», вона народилася в Кракові а, через а, поезії. Я дуже надихнулася такою а, рівненською поеткою Зузанною Гінчанкою. Вона була єврейкою, її вбили нацисти. І вона померла, якщо я не помиляюся, у віці двадцяти п'яти чи двадцяти шести років, і вона залишила за, після себе спадок просто неймовірних поезій, якими я захоплююся, які просто дуже чуттєві, дуже ніжні. І оце відчуття невідомості, в якому ми зараз живемо, ми не знаємо взагалі, що буде далі, ми не знаємо, варто чи не варто вкладатися в нерухомість в Україні, як планувати своє життя, а, типу, як плану... ну, типу, в нас вибили повністю з ґрунт з-під ніг, і щось прийде, війна чи кохання. А картина «Ступайте легко, бо ви ступаєте по моїх снах». Тут, власне, це фраза з одної з книг з наукової фантастики, яких я читаю тоннами, тому не питайте, яка книга, бо я забула. Але я її намалювала якось так фантасмагорично, і я не знаю, про що вона. Але оця штука – це е, цей мурашник. Типу, я знайшла в інтернеті просто зображення мурашника, як він виглядає по структурі, і от він такий. Чому тут мурашник? Не знаю, нічого не можу більше сказати. Ось, а картина «Чи був ти поряд, Господи» присвячена моєму дуже близькому другові Антону Борисенку. Ось, колись давно-давно, коли ми були, коли нам було по двадцять два двадцять три, ми з Антоном зустрічалися, і це був просто неймовірний, дуже шалений, дуже класний роман. Ми їздили разом в Крим, ми їздили в Карпати, ми дуже багато ходили в походи, ми дуже багато подорожували. А коли наш роман закінчився, то дуже багато років ми дуже близько дружили. І Антон загинув. І е, ця картина, вона присвячена одному моменту, коли ми були, ми ходили в похід на Мангуп-Кале в Криму, і почали ми цей похід з Бахчисараю. І ми були студенти з голими сраками, без грошей, Без, без, ну, типу, в нас нічого не було, ми там мали якісь консерви і гречку, і тим ми мали харчуватися кілька днів, і там всюди виноград ріс, і мені так того винограду захотілося, так, так захотілося, а це був серпень місяць, жара. І якось рвати в людей з тих, з виноградних лоз якось не пасувало, бо то чийсь виноград, ми не будемо його красти. І тут ми йдемо, йдемо по Бахчисараї, і просто на вулиці, на стежці лежить такі два величезні грона винограду. І ми їх взяли, помили в струмку і з'їли, і це був найсмачніший виноград на світі. І це присвячується Антону. Антон е, досі дуже часто мені сниться, і, типу, зважаю, ну, незважаючи на те, що він загинув, мені здається, ми досі тримаємо цей зв'язок з ним. А картина «Будь завжди в такому стані, щоб Богові не було огидно навідатися про тебе», ця картина теж про сором. І вона про сором е, страху е, прильотів. Бо коли, е, знаєте, ця апка тривога має ще такий сигнал підвищеної небезпеки. І коли воно, це підвищена небезпека, то я беру кота, беру собаку, і ми йдемо в укриття. І укриття – це в моєму дворі школа, типу, яке там більш-менш обладнане під укриття, і ми там сидимо, там збирається дуже багато людей, там з дітками, з котиками, з песиками, ось, і ми там всі, і кожного разу, коли чути вибух, то його там чути, бо це не є таке справжнє укриття, укриття, яке би воно мало бути, і це дуже страшно. І кожного разу я дуже сильно лякаюся, і мені треба якось потім реабілітовуватися після цього страху. Знову ж таки, гідазепамом, чи лягти вдень поспати, чи щось, щось треба зробити, чи вийти на пробіжку, але треба щось зробити, щоб той страх забрати. І мені кожного разу соромно за той страх. Бо чому я боюся? Я вдома, в мене є укриття, в мене є апка повітряна тривога, в мене все схвачено, в мене все під контролем, я вдома. А люди, які на фронті, в них нема такого. І, типу, я думаю про це постійно. І що чи маю я право боятися прильотів? Якщо люди там, і їм там набагато страшніше, і вони, напевно, теж там дуже бояться, але вони не можуть е, сказати, що мені страшно, бо треба бути сильним. І картина е, «Сполучені посудини», вона теж е, присвячена одному моєму другові, який зараз воює на Покровському напрямку. І тут е, він – це е, колона, яка тримає на собі от цей весь наш світ. Завдяки тим людям, які зараз там, ми тут робимо те, що ми зараз робимо. А, а я – це будинок, бо я тут, бо я вдома. І між нами є оцей вогонь, який горить, бо ми підтримуємо цей зв'язок, і ми спілкуємося, і ми весь час, і від цього вогню йде якась така велика енергія класна оцього зв'язку тих людей, які тут, і тих людей, які там.
І картина розповіді про війну зачинені у шафі, до речі, її купили. І всі картини, які тут на виставці, крім оцеї, їх можна придбати, і тридцять відсотків з продажу я перераховую на той збір, який вкажете ви. Це моя політика всіх продажів під час повномасштабки. Ця картина про те, що іноді я дуже путаюсь і не знаю, як говорити з людьми, які приходять з фронту. Я не знаю, що можна питатися, а що ні. Я не знаю, чи можна питатися, а скількох москалів ти вбив? Типу, а як то? Я не знаю, чи можна таке питатися, я не знаю, чи це етично. І е, тут я намагалася зобразити цей момент, що е, і буде завжди щось таке, що вони ніколи нам не розкажуть е, про те, як то бути там. І картина «Мудрість легка», вона про теж про тіло, про такий е, захисний механізм. В якийсь момент е, оцієї війни я зрозуміла, що моє тіло починає набирати вагу. І я не можу з цим нічого зробити. Типу, я не можу, е, методи, які працювали раніше, типу там спортзал, правильне харчування, вони не працюють. І іноді з'являється такий дикий голод, який просто перекриває собою все. І я розумію, що їжа допомагає дуже. Коли я їм, мені реально стає легше. І я почала думати, що ж це таке. І я розумію, що це бажання тіла вкорінитись, бути тут, не загубитися, не, не, не вилетіти кудись, невідомо куди. Це бажання заземлитися. І зараз воно є так, і треба це бажання тіла поважати, поважати його таким, яким воно є. Але коли ситуація стане легше, то, мабуть, і тіло захоче трошки від цього всього звільнитися, видихнути і теж, як тій бабулі е, самотності, сказати дякую, але вже не треба. А картина повітря, вона не має таких якихось е, поганих конотацій, бо вона про а, таку спосіб комунікації дуже ненасильницький, дуже легкий, коли люди обмінюються своїми думками, але вони не вростають один одного, не вгризаються один одного, а вони так наче між ними дує вітер, між ними дує повітря, і це такий як ніжний дотик такої дійсно класного обміну між людьми. Ось, і картина «Кров з носа» про терміновість, про те, що так багато справ, що кров з носа. Ця картина теж має такий персональний момент про... Якось теж було зимою, в мене купа справ, і то, і то, і то, і я нічого не встигаю, і не встигаю робити якісь такі елементарні речі, як там поприбирати вдома, щось там ще зробити, там ще якісь десь там все починає просідати. І в мене періодично кров з носа почала йти. І я така, блін, що ж це таке, що до сімейного записуватися на консультацію, що робити? А потім я догнала, що це про цю терміновість, це про те, що я спішу, кров з носа. І, до речі, після, після намалювання цієї картини перейшло, пройшло.
І картина «Зерня в долоні», вона теж така дуже насправді прикольна, бо вона теж а, присвячується віршу а, Зузанни Гінчанки про те, що вона в Рівному, і вона знає в Рівному кожну вуличку, і вона їх сходила всю, всі вздовж і впоперек мільйон разів, але на жодній з цих вуличок вона не зустріла ще його, от саме його, свого чоловіка, свого коханого, і вона засіває такі зернинки, що десь вони проростуть, і вони нарешті зустрінуться. І мені так сподобався цей образ, що я його вирішила намалювати. Ось і остання картина з цього проекту, це диптих, е, е, називається «Я, мій прихисток». Бо е, та, дуже багато емоцій, вина, сором, мовчання, страх, заїдання, е, друзі, яких вже немає, які не повернуться, небезпека, війна. Але десь є безпечне місце. І зараз, е, зважаючи на геополітику сучасну, безпечного місця, мабуть, нема ніде. Але я його шукаю тут, сама в собі. І намагаюся його там знайти. І наскільки мені це вдається, напевно, не дуже так до кінця аж вдається, але я дуже намагаюся. Все, дуже-дуже вам дякую, що ви мене послухали і подивилися.
Це набагато крутіше, ніж дивитися самі і щось там придумувати там
Дякую.
Дуже глибоко.
своїми викривленими когніціями.
Дякую дуже. Ми можемо ще тут якийсь час потусити, тому якщо в когось є якісь питання або там просто щось поговорити, то...
Пофоткатися з мисткинею можна.
Да, да.
Так.